Ні для кого не секрет, що Новгород-Сіверський має давні театральні традиції. Ще в другій половині вісімнадцятого століття у місті діяв вертеп – театр, де за допомогою ляльок, одягнених в український одяг, ставили вистави. Продовженням і відродженням цих традицій ось вже декілька десятиліть переймаються викладачі Новгород-Сіверського медичного училища. Сцена цього навчального закладу бачила не один десяток постановок – Шевченка й Карпенка Карий, Нечуй Левицький та Васильченко. А цьогоріч юні та досвідчені театрали вирішили зробити подарунок новгород-сіверцям і презентували напередодні Всесвітнього дня театру сатиричну комедію Миколи Куліша «Мина Мазайло».
Ой, Олюню, золотко, я жду тебе, жду тебе, серце знемоглося, нерви як не луснуть. Ти навіть не уявляєш, що у нас в квартирі робиться. Навіть не уявляєш. Ти розумієш? Нові рукавички? За скільки? Ти навіть не уявляєш, що у нас в квартирі робиться. Мойкій, мій братик, зовсім збожеволів від своєї укрмови, ти розумієш?
Що ти кажеш?
І, мабуть, уб'є папу, а папа вб'є його, бо вже третя лампочка перегоріла, все пише собі, пише собі, навіть вже вірші українською мовою почав, почав писати.
Що ти кажеш?
Одна, а папа не те, що од Мокі укрмови слухати не хоче, а навпаки, наше прізвище змінити хоче. І вже напитує собі вчительку правильних произношень, щоб навчили його говорити не сапоги, а спагі. А Мойкій не те, що не хоче про це слухати, а навпаки, до нашого прізвища Мазайло хоче додати ще й квач.
Серйозно? Не може бути.
Одна, а папа ще зранку пішов на вивідки дізнатися, чи можна змінити прізвище і чи можна заставити Мойкія це зробити. Мама пише секретного листа до тьоті у Курськ, щоб та негайно, розумієш, негайно приїздила. Мамо, на хвилинку, ти розумієш, що у нас в квартирі робиться? Ти написала листа?
Уже й відіслала?
Жаль, я оце тут подумала, що одного листа замало. Треба ще телеграму. Телеграму, телеграму треба.
Як телеграму? Я ж витратила за цілих десять копійок, листа відправила.
Ой, мама, яка ти їй Богу! Та поки та тетя Мотя отримає того листа. Ти знаєш, що в нас в квартирі може статися? Знаєш? Все може статися. Ти розумієш? Зараз же іди і напиши.
Слухай, Ірино, а невже і прізвище зараз в ЗАГСі міняють?
А ти думала де? В ЗАГСі зараз можна навіть все життя змінити. Улюню, золото, ну коли ти мене так любиш, зроби так, щоб Мокі в тебе закохався.
Та хіба ж це поможе?
Поможе. Буває ж так, що закохуються, що навіть партії забувають. І не аби хто. Улюню, золотко.
Ох, не зможу я цього зробити. Ну, хіба я така?
Чого? Я, здається, вже в тебе знайома моя подруга Уля Росоха.
Розсохіна.
Росоха.
Угу.
Улі страшенно подобалось одне слово. Яке, Улю? А, бразолійний. Бразолі... Бразолійний, яка його тяма, Моко?
Бразоліни ти хочеш сказати?
Так, так, бразолін, бразолійний, бразолійний.
Бразоліни — це темно-синій. Щось іще?
Бразолійний темно-синій. Улі ще одне сподобалось одне слово. Каже, що воно якесь таке свіже і незвичайне. А, бринить, Моко.
А, бринить? Ну, бринить має декілька варіантів, але стій. Ти ж мене питала про це слово.
Я?
Так, ти просила, щоб я замість твоєї підлоги натер. Перед тим і питала.
Невже питала? А, пригадую. Так то ж я для Улі питала. Улю, пам'ятаєш, ти мене вже питала це слово.
Аж двічі питала. Ну, Рина сказала, що ви добре знаєте українську мову, а воно мені саме тоді взяло і сподобалось це слово. Ось я у Рини і спитала, що таке е, звучить?
Бринить. Бринить, Моко, яка його тяма?
Ну, бринить має декілька варіантів. Кажуть, орел бринить. Це десь високо в небесах літає. Бринить, бринить.
Розумієш?
А ще кажуть, аеро бринить. А ще можна сказати, сніжок бринить. Це як випав і літає в повітрі, бринить. А ще можна сказати, спів бринить.
Розумієш?
Це десь далеко-далеко у степу бринить. А ще можна сказати, губа бринить. Так цілуватись хоче, що аж губа бринить.
А знаєш, Рино, мені справді подобається це слово.
Серйозно?
Серйозно?
Я бачу, ти зрозуміла, що й до чого.
Отож Уля, закохавши в себе Мокія, повинна допомогти родині Мазайла здобути спокій та віру в щасливе майбутнє. А це може статися лише зі зміною прізвища, бо ж саме в ньому, в українському прізвищі, харківський службовець Донвугілля Мина Мазайла вбачає головну причину своїх життєвих і службових поразок.
Поміняли, не міняють.
Ще як підходив до ЗАГСу, думалось, а що як там сидить не службовець, а українець? Почує, що, так би мовити, міняю його, українське, і заноровиться, на зло тобі заноровиться. І навпаки думав, а що як там сидить такий, що не тільки прізвище, а всю Україну змінив би. А ще як думалось такий, е, що не тільки прізвище. До себе він байдужий під час служби, себто сидить, не, нічого не бачить і не чує, і себе не відчуває. А що як і не той, і не другий, і не третій, а що як і той, і другий, і третій.
Так котрий же?
Арифметично середній, по-моєму, увійшов.
Хто?
Я. Він сидів, спитав якимсь арифметичним голосом, вам чого? Я до нього. І раптом відчуваю, що вся кров збіглась мені в ноги. І став. А серце, серце, як дзвін на пожар. Бив, бив, бив. І раптом е, я підходжу до нього, питаю, чи можна змінити своє прізвище? Він знову подивився на мене арифметичним голосом. Вам чого? Як чого? Як чого? Заскакало огнено в голові. Двадцять три роки, кажу, носю це прізвище на собі. І воно мені як віспа на житті. Мазайло, ще як малим до школи батько віддав, першого ж дня на регіт узяли. Мазайло, за репетитора не брали. Мазайло, от кохання відмовлялися. Мазайло. А він знову, вам чого, питає.
І мене обдурив. Я ж покохала Мазайлова, а не Мазайла. Чом не сказав?
І досі регочуть. Мокрина Мазайло.
Мина Мазайло вирішує не лише змінити українське прізвище на більш благородне російське Мазенін, а й наймає вчительку правильних произношеній, яка вчитиме його грамотно говорити по-руському.
Скажіть, змінили вашому папі прізвище? Воно й справді яке чудне, либонь, малоросійське.
Однині у мене папи немає.
Як? Ви сказали?
Нема, кажу, немає.
Вибачається, я не туди потрапила. Як це так? Холодна гора, вузька вулиця, номер двадцять сім, на воротях напис «У дворі злі собаки».
О, так, жду вас, жду. Добрий день. Ех.
Вибачте, вийшло таке непорозуміння, сказали, що ви вмерли.
Та то нічого. Мокію, у мене з мадам бароновою Козино буде ділова розмова. Мені потрібна ця кімната. Ходімо, а зараз покажу вам решту квартири.
І я вже була повірила, що ви вмерли.
Та то
Так ні. Ні, не дам. Не дам провести жодної лекції правильних произношень. А хулі вам? Бачите, який я самотній.
Серйозно?
Серйозно, рідня, а нема з ким слова промовити, тим паче на українській мові.
Як бачимо, син головного героя Мокій Мазайло – прихильник української мови і взагалі всього українського. Підтримують Мину Мазайла дружина, дочка Рина і термінова, викликана телеграмою родичка з Курська, тьотя Мотя.
Тьотя Мотя приїхала! Ви розумієте, тьотю, а Мокій якось про це дізнався. Розумієте, в нас тепер почалася катастрофа.
Я розумію, я все розумію, але дозвольте спитати.
Пахне сеном над луками. Ви розумієте, сьогодні першу лекцію сприйняв, як до причастя до цього віднісся. Ви розумієте?
Я розумію, я розумію, але
Баронова Зіна, учителька правильних произношень.
доз... Я все розумію, але...
Моя подруга Уля Росоха.
Ох, розумію, але...
Мока, іди привітайся з тьотею. Бачиш, Мотенько, який він?
Я бачу, я розумію, але що у вас на вокзалі робиться?
Що?
Що?
І ви отут сидите і нічого не знаєте?
Ні.
Не знаєте? Не читали, що там написано?
Та що там таке?
Харків написано. Тільки що приїхали на вокзал, дивлюсь, а там отакими великими літерами Харків написано. Не Харків, а Харків. Що це таке, питаю? Що ви наробили? Як ви іспортили наш город?
А це ви он у кого спитаєте навіщо? Він знає.
Так, навіщо?
Ах, тьотю, його ж тільки взяли, щоб виправити, а ви навіщо?
То ти, може, за наше прізвище візьмешся, щоб його виправити?
Не може, а потрібно. Ще хочу до Мазайла й квач додати.
Моко, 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 невже ти за Харків,
Що ж йому робити?
Так.
а не за Харків?
Так.
І ти за Квача?
Так. За квача, за три квачі, за сто квачів, за мільйон квачів.
Куди ви нас такі?
Ах, боже мій, що ж тепер робити? Може, проклясти?
Убити!
Може, одружити?
І в кого він такий вдався? Наче б ні я, ні батька ніякого малоросійського слова не вживали.
Ти ж сама казала, що в дядька Тараса.
Ой, хоч його не згадуй, не дай Боже.
О, ще й
Хто це там?
Скажіть, що нас нема. Нас арештовано.
Дядько Тарас приїхав.
Ой-ой-ой.
А де у вас тут можна витерти ноги? Чи може й ви мене не розумієте? Як ті, у трамваї. Спитаєш по-нашому, да тільки на всяке тебе й очі дере, всяке тебе штокає, какає, приступу немає. Здрастуйте, чи що?
Не підтримує позиції Мини національно свідомий дядько Тарас, який гаряче вболіває за рідну мову, ревниво відстоює її самобутність та бореться за збереження національного кореня і козацького духу.
Чому головного командувача війська України не перейменувати на головного отамана або гетьмана? Бач, по-їхньому краще. Здравствуйте, товариші казаки! Здоров, здоров, товарищ атаман! Чули таке?
Та як вони сміють до наших козаків, як до своїх товаришів звертати?
А я ж про що кажу?
Та ще й українською. Та всі козаки говорили російською. І кубанські, і донські, і запорізькі. Тарас Бульба, наприклад.
Хто?
Тарас Бульба, Остап і Андрій. І взагалі, я не розумію, як наш харківський наркомос дозволив їм співати українською. Та ще й де? У міській опері. Это ж просто безобразие.
Тарас Бульба! Бульба Тарас?
Що?
Остап, Андрій? Говорили по-московському?
Та що з вами?
По-московському питаю.
А ви думали, що? По-вашому, по-хохлацькому.
Тарас Бульба! Та ніколи в світі! Тільки по-українському. Чуєте? Виключно по-українському.
Этого не может быть.
Да?
Этого не может быть.
Доводи!
Доводи, будь ласка, доводи. Да этого не может быть, потому что этого не может быть никогда.
Що?
Так ви ще скажете, що Гоголь розмовляв, що й Гоголь ваш.
Він не говорив, але він боявся говорити. Він наш!
Так, це предмет дискусії.
Мотрона Расторгуєва з Курська є чи не найколоритнішою постаттю. Кожна її репліка викликає і гіркий сміх, і тривогу за долю рідної мови.
Не так давно я прочитала Щоб ви знали, товариші, одну дуже цікаву книжку. Я прочитала всю книжку, буквально все. І в цій книжці я прочитала все, що там написано і надруковано. Але найбільше я прочитала одну дуже глиб-, глибокодумну думку. Життя то є все. І ось чомусь воно зараз мені пригадалося. Життя то є все. Пропоную, товариші, обрати президію. Гадаю, одного председателя буде достатньо. Заперечень нема?
Нема.
Нема? Кого?
Тьотю Мотю! Тьотю Мотю!
Просимо.
Ой, і просила ж я ще вчора, щоб мене не обирали.
Вас просимо.
Життя то є все. Заперечень нема?
Нема.
Добре, тоді до порядку. Ну, громадяни, товариші, а краще, милі ви мої люди, руські люди, бо всі ми перш за все руські люди. Давайте миром, ладом помиримо рідного батька із рідним сином.
Просимо голосувати.
Дозвольте, так мене ж уже обрано на председателя. Заперечень не було? І взагалі, як ви можете не довіряти мені, Мотроні Расторгуєвій з Курська?
Просимо голосувати.
Мокій – головний опонент войовничого міщанства. Він активно дискутує з тими, хто чинить опір українізації, рішуче розвінчує ідеї російського шовінізму, які намагається утвердити у своїй родині Мина Мазайло.
Коли нам до живого треба, і засновуючи у нас на Холодній горі український лікнеп, щоб наздогнати і перегнати староєвропейську, то потрібно йти до Інституту культури негайно.
Угу.
Перегна... Щоб перегнати, і на... щоб наздогнати і перегнати стару європейську мову, культуру.
Буржуазну.
Буржуаза... Буржуазну культуру і вийти на більші високості
Національної.
Інтернаціональної.
Но руської.
Інтернаціональної.
інтернаціональної вис... культури і вийти на більші високості. І перший постаєш проти цього ти, папо.
Я?
Так, ти, засновуючи у нас на горі не український лікнеп, а якийсь інститут класних старих дам з програмою «Под, под горою Собаки гавкают, на горе гуси гогочут.
Намір зректися свого прізвища духовно порожній міщанин Мина Мазайло таки втілює в життя. Він стає Мазєніним.
Харківський окрзагс на підставі артикулів сто сорок два сто сорок чотири Кодексу законів про родинну опіку та шлюб оголошуємо. Громадянин Мина Мазайло міняє своє прізвище Мазайло на Мазєнін.
Здавалося б, хеппі-енд. Однак кульмінаційним моментом у творі стає звільнення Мини Мазайла Мазєніна з посади за систематичний опір українізації.
Папо, ну чого ти мовчиш?
Ха.
Мину Марковичу.
Да він уже ні гу, ні му, ні ге, ні ме, занімів.
Напередодні Дня театру, а це неабияке свято для Новгорода Сіверського, ми рішили, вирішили зупинитися на Миколі Кулішеві. Чого на Миколі Кулішеві? Того, що мені здається, що він на сьогоднішній день звучить дуже актуально. Актуально у тому плані, що е, сьогодні ми нібито загубилися, чи ми українці, чи ми не українці, дуже суперечливі думки з цього приводу звучать. Так от, е, Микола Куліш якраз підмітив оце наше, оце наше мітання до тих і до тих і висміяв саме оце. Бо мені здається, що українець, е, нація, яка з'явилася дуже давно, є деякі такі е, твердження тому, що українці взагалі найперші у Європі з'явилися на європейському континенті народність. Тож, кому, кому, а нам вже не, не слід сумніватися у своїй ідентичності, у своїй національній особливості. І саме тому ми вирішили взяти Куліша, заговорили про питання української мови, про питання українізації. І е, коли я вийшла із цим, з цією пропозицією до своїх колег, то не було ніяких сумнівів. Всі сказали, що да, це актуально на сьогоднішній день, да, саме Миколу Мину Мазайлу ми будемо ставити і будемо показувати своїм студентам. Ну, а як виникла е, ідея <laughs> донести цю е, виставу до міста, це вже прийшла по ходу, по ходу роботи над цим проєктом, бо, звичайно, дуже велика кількість сил була затрачена і часу, і не все завжди вдавалося, і дуже багато було суперечок, <laughs> і не хотілося, щоб це пішло, ну, в нікуди, щоб це залишилося у стінах нашого навчального закладу. Я захотіла, щоб оці наші страждання побачило ще й місто. І щоб вони дали оцінку нашим діям. Вперше ми вирішили, наслідуючи традиції, знову ж таки, новгород-сіверські, залучити до вистави і дітей, і дорослих. Чомусь ми вирішили, що це буде цікаво і дітям, і дорослим, і глядачам це буде цікаво в першу чергу, ну і тим, які беруть участь у цій постановці. Тому е, із свого досвіду, от я працювала, ми минулого року ставили Шевченка, а позаминулого ще раз Шевченка, то працювала і з дітьми, і з дорослими, то я от порівнюючи можу сказати, що з дорослими важче працювати. Ну, у якому плані важче? В тому <laughs> плані, що в них нема часу. Ну, у нас у кожного всі люди зайняті, у кожного своя робота, свої пари. Е, у нас адміністратори е, уч- е, беруть участь у театральній групі, а самі знаєте, яка загруженість у адміністраторів. І це треба відривати час від родини, від своїх уподобань якихось особистих. І це ж, а, і це не година і не дві. Ми, е, якщо тренувалися, то ми по чотири години, по п'ять тут сиділи, ніч на дворі, а акторки ми йдуть з роботи. Тож, звичайно, у цьому плані важко. То того нема, то того нема, докупи всіх зібрати. Е, хоча водночас і е, цікаво було, звичайно, і дорослі, і діти. Ви б знали, скільки ми тут <laughs> насміялися, скільки ми тут, скільки було таких сцен, що потім ще три дні згадували. <laughs> Три дні згадували. І, ну, звичайно, що це спілкування, що це, ну, безцінний досвід, і це залишиться з нами на все наше життя, і будемо згадувати. Дай Бог, іще щось надумаємо колись. Не зараз. <laughs> От. Ну, а стосовно е, оформлення сцени, ви ж бачите, що вона, ну, автентична така. То тут уже брали участь усі наші викладачі. Сцена у нас, ми сміялися, от буквально викладацький вчора, аля Бурика. <laughs> Все, що ви бачите, це все мамочка зробила Оленочки нашої Миколаївни власними ручечками. Да, і скатерка це, е, да, Олена Миколаївна принесла, і е, лямпа, <laughs> да, і оці простирадла, і килимки, це все, і е, ось ці фіраночки, це все власними ручечками вишивала Зоя Яківничка, мамочка, і е, Оленочки Миколаївни. От вони нам поділилися, ми оце так прикрасилися.
Я підтримую вибір е, саме п'єси Миколи Куліша, тому що Микола Куліш як е, найкраще міг зобразити всі сторони українця, так само, як і позитивні, і негативні. Е, всі персонажі е, письменника дуже цікаві і своєрідні. Наприклад, Мокій, він той персонаж, який зациклений тільки на українській мові. Мазайло сам, він не бачить своїх ніяких поганих сторін, а винить у всьому когось іншого, але тільки не себе. Також я граю таку героїню, яка поставила за мету собі відволікти свого брата Мокія від української мови саме знайомством з її подругою Улею.
Тут також бачимо дуже цікаві такі ситуації, коли е, моя героїня повинна підказувати Улі, як спокусити Мокія, е, чим його захопити, е, що треба, як розказую їй, як треба робити так, щоб Мойко забув, забув свої українські фантазії. І вже бачимо в самій виставі, що у неї це вдається, але ж виходять такі обставини, що кохання їхнє не повинно бути суперечити зміні прізвища.
Моя роль є однією з головних ролей у цій е, п'єсі, так сказати, е, нашій постанові. Е, Мій герой якби е, міняв свою, своє прізвище. І, чесно сказати, він хоч і являється українським представником, але він е, на той час е, міняв на російське прізвище, хотів поміняти більш е, ближче до російського. Мені якби соромно за свого героя, адже і зараз на Україні дуже багато людей, які е, запуталися у свої, не те що забули своє коріння і запутались у собі, чи являються вони українцями чи російцями е, між е, цих двох, двох націй і блукають нібито. Е, ми живемо на сіверській землі, е, вона, ця земля е, має, так сказати, древні, е, древнє коріння, козацьке таке е, славне коріння. Е, І, на жаль, е, мені здається, що і на нашій землі є такі люди, як я, е, як, е, такі, як я грав, е, міняли ніби. Які... І мені дуже соромно за таких людей.
Мені, як заступнику директора із виховної роботи, <clears throat> дуже було приємно працювати над цією виставою, бо це продовження традицій, які існують у нашому навчальному закладі іще ген-ген скільки років. Бо коли я тільки прийшла на роботу до Новгород-Сіверського медичного училища, тут уже існувала театральна трупа під керівництвом Правдивої Валентини Павлівни. Після того, як вона пішла на заслужений відпочинок, то ось пальму цю, чи паличку естафетну, вона передала Ярославі Вікторівні Недашківській. Далі театральними виставами займалась у нас Анна Миколаївна Котова. Вистави, які <clears throat> запропонували згідно плану виховної роботи і проблеми, які виникли у керівника групи Олени Анатоліївни Коленченко, бо скільки було проблем, як я буду ставити ту виставу, я ж не театрал. Але наскільки було цікаво і їй, і дітям займатися саме постановкою і отримувати задоволення. Ну і зараз молодий режисер нашої трупи – це Дорожка Тетяна Іванівна. Всі вони вносять свою лепту у розвиток саме театральних традицій нашого навчального закладу. Бо, як казав Шиллер, театр – це найкоротший шлях до людської душі. І це дійсно так. Бо саме мистецтвом театру ми можемо не тільки сказати, ми можемо не тільки показати, а доторкнутися до тієї душі, підняти ті проблеми, які назріли у нашому суспільстві. Ви знаєте, наскільки зараз <clears throat> гостро поставлено питання патріотичного і національного виховання у нашій країні. Бо, як писав Костянтин Дмитрович Ушинський, ми всі патріоти, але це почуття, на жаль, дуже-дуже глибоко заховане у нашій душі. І ось саме завдяки театру ми можемо підняти оці дуже гострі питання і таки знайти оту струну, затронувши яку ми забринить і мова українська, і забринить любов до рідної землі, і забринить той патріотизм, який надихає. І хочеться вірити, що наступні покоління не будуть схожі на героїв Куліша.